У Криворізькому районі чи не щороку трапляються випадки отруєнь дикорослими грибами. Наразі сезон тихого полювання ще не відкрито. Проте в статистиці отруєнь пішов лік першим постраждалим. І це діти.
31 березня було зареєстровано випадок захворювання отруєння грибами. Постраждало двоє підлітків. Вони вживали гриби відварені, які були привезені їхньою родичкою, зібрані ще влітку в Хмельницькій області, зберігались в холодильнику, а потім привезли, приготували ці страви, і після того, як діти скуштували ці страви, з'явились ознаки отруєння грибами. Стан постраждалих середньої тяжкості. А всього по Дніпропетровській області в минулому році було 4 випадки отруєння грибами, було шестеро постраждалих, серед них одна дитина.
Вживати в їжу дикорослі гриби, зібрані на території нашого міста, вкрай небезпечно, наголошують фахівці Криворізького районного відділу Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Гриби – це вони як губка накопичують всі шкідливі речовини. Які ознаки отруєння? Це насамперед блювота, нудота, тяжкість в животі, підвищення температури. При ускладнених випадках, при тяжких, вже і судоми, затьмарення свідомості, холодні руки, ноги. Тобто при появі перших дзвіночків вже необхідно не займатися самолікуванням, а негайно звертатись по телефону 103 до швидкої медичної допомоги.
Ні консервування, ні смаження чи виварювання дикорослих грибів не виводять з них отруйні речовини. Фахівці радять, якщо вже й хочеться поласувати грибами, найбезпечніший спосіб – це купити їх у магазині.
Зараз в торгівельних мережах представлений достатньо широкий асортимент, як і маринованих, консервованих, так і свіжих грибів. Якщо комусь дуже вже хочеться вживати, будь ласка, купуйте лише в перевірених торгових точках, де гриби штучно вирощені, де мають всі дозвільні документи, перевірена їх якість.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.